Замки, історія, надбання – це дуже важливо, але справжній скарб України – українці.
До слова, поки міжнародні інституції потроху починають опікуватися проблемою нищення росіянами нашої культурної спадщини, сотні українців самотужки намагаються її зберегти.
І героїня нашого наступного сюжету саме з таких. Її будинок схожий на музей, де зберігаються безліч народних вишивок. І їй доводиться вирішувати, як вберегти їх від російських ракет.
Ласкаво просимо до берегині національного вбрання. Саме на таких тримається Україна.
Це не просто елемент побуту, а частина душі. Любов Левицька дістає із шафи та показує національне вбрання – весільні сукні. Кожна з них унікальна своєю вишивкою.
Ось оцей сарахван вишивала. Оце в нас чернігівські сарахвани. Дивіться, як він пошитий. Оце, бачите, лляне полотно сюди вставили. Весільний сарахван вишитий. Дівоча краса, вона йде ж вся, наче квіточка. Кожна собі ж це вишивала. Оце треба було зиму вишивати. Кожен вечір сиділи і вишивали.
Вишивкою Любов Левицька захопилася ще в дуже юному віці, коли їй було 6 років. Вишивати навчили мати та бабуся. І з часом це перетворилось на традицію. У радянські часи, розповідає жінка, коли вимикали світло, вишивали під лампадкою.
Ми народилися в цьому, і це воно в нас, мабуть, у крові. Ми от приходили з школи, я пам'ятаю, і вже все. Мати стоять кросна в хаті, мати тче, бабуся сукає цівки, а ми повинні сидіти вишивати.
63-річна Любов Левицька розповідає, що національна вишивка супроводжує весь її життєвий шлях. Свою домівку вона навіть жартома називає музеєм, адже більшість елементів інтер'єру в кімнатах – це ручна вишивка. Жінка відкриває валізу та дістає рушники і сукні, яким понад 100 років.
Оцім рушникам точно по 100 років. То це ж знаєте, яке полотно? Це ж, можливо, навіть і конопляне або ілляне, яке робили наші ж бабусі, мами, родовий рушник. Чогось так вишивали, що корона повинна бути на горі, на дерево, от дерево життя, мабуть, тут на ньому і хрести, бачите? І хрести є, і пташки є, ось його пташки. От, і такий він оберіг. Ну, от вішався він десь на ікони.
Повномасштабну війну Любов Левицька зустріла вдома. Під обстрілами рятувала вишиті руками рушники та національний одяг, адже хвилювалася, що російські загарбники їх знищать.
Коли орки на нас напали і вони тут нас бомбили, то я не знала, де його діть, куди мені його заховати. Повинно зберегтися це все. І я його оце попакувала в ці чемодани, повивозила туди за сарай, десь далі. Думаю, якщо хата згорить, так щоб це залишилось. Звичайно, як це пропало б, то немає ж тоді споменів ні про кого. Це моє коріння, моя бабуся з 3-го року, і вона це вишивала.
Жінка зізнається, що під час широкомасштабної війни відбулась переоцінка цінностей. Вишиванка, на її думку, це своєрідний генетичний код українського народу, символ віри та перемоги.
Ну, таке воно дороге, оце мені все. Я кожну ту бабусину сорочку, я її так бережу. Вона мені така рідна, ну, це моє коріння, я знаю, що це от таке відчуття. У нас навіть, знаєте, щось переосмислилося у головах, і не тільки у нас, у дорослих, а й в дітей.
Майстриня мріє відкрити музей та хоче, аби якомога більше українців дізнались про своє коріння.